Розслідування справи про масове вбивство сім'ї на Прикарпатті перебуває на особистому контролі міністра внутрішніх справ України. Про це заявили на спільному брифінгу головних силовиків області. Нагадаємо, шістнадцятого грудня в лісовому масиві поблизу Микуличина на Яремчанщині було виявлено тіла п'яти осіб, серед них малолітніх дітей. Усіх було вбито пострілом в голову.
У нас є відповідна взаємодія з експертами, щоб не, не затягувати, не було волокіти. Найкоротші терміни вже по результатах експертиз ми також проінформуємо громадськість.
На даний момент слідство може говорити про те, що всі були вбиті з однієї рушниці, яку виявили на місці злочину. За місцем проживання сім'ї виявлено літературу містичного змісту. Перевіряється версія ритуального вбивства. Наразі головною залишається версія самогубства, хоча розглядають також можливість присутності на місці сторонньої особи або осіб.
Вияснити, скільки людей туди йшло, хто ще був в тому мікрорайоні, хто був поблизу них. Ставиться ж так само експертам питання віддаль пострілу. Ми не виключаємо зразу ж в перший день цю версію. Ми розглядаємо і цю версію так само. Яка з десяток версій було намальованих, по черзі, по черзі вони потрохи відпадають. Тобто коло звужується щодо версій. Чи скажу, що вона тільки одна в нас, ще ні.
За тиждень, запевняють в прокуратурі Івано-Франківської області, опитано багато свідків, проведено експертизи, відтворення, в тому числі в Чернівецькій та Житомирській областях. Остаточно озвучити дані, заявив прокурор, можна буде після підтвердження всіх експертиз. Сьогодні є багато інформації, яка підтверджує припущення, але наразі не може бути розголошеною.